Привіт, шановні друзі! Хочу познайомити вас із своєю новою покупкою, яку я придбала вчора. Знайшла в інтернеті, просто надибала на якийсь сайт. І, до речі, у нас тут в нашому регіоні продається ця рослина. Давно я хотіла цю рослину. Це пальма Вашингтонія називається. У мене квітів кімнатних багато, але от саме пальму давно хотіла, все ніяк було не попадалося мені в магазинах, вона у нас дуже дорого коштує. А це в інтернеті побачила і доволі недорого. двісті гривень, це така вже величенька пальмочка. Прийшла вона мені по почті, гарно дуже упакована. Навіть перед цим мені написав менеджер, спеціаліст, як її пересадити, що треба робити. То я дуже задоволена, мені сподобалося. То можна заказувати ще там які е, квіти, можливо, побачу. Вже, як кажуть, е, провірений магазин. Е, що я хочу сказати? Дуже красива пальма, такі міцні дуже листя в неї, бачите. Уже оцей листок випущений, він ще разом зібраний, а потім він буде згодом, он, бачите, розділятися. Ця вже ось трошки розділилася, ця щось не хоче. Ну, взагалі, нижні листя треба буде обривати, того що, щоб був стовбур, нарощувалися з листочків такий стовбур. Ну, ви ж маєте уяву, що це таке пальма, взагалі, яка вона в природних умовах, як росте, то вона дуже велика. А в кімнатних, звичайно, вона, якщо їй, як кажуть, допомагають і е, дозволяє е, клімат у хаті, то вона буде рости теж гарно. Отже, зараз оце хочу її перевалити у десятилітровий вазон, тому що прийшла вона у невеличкому такому відерці прозорому. І особливо сказали, менеджер написала мені, що потрібно треба перевалочним методом, щоб не пошкодити е, оцю кореневу систему. Отже, пальма Вашингтонія. Починаємо пересадку і е, покажу вам згодом, як у мене вийшло і яка вона буде гарна рости вже у великому вазоні.